Чергова жахлива ніч для українців.
Прилет.
Росія вкотре атакувала Одещину ракетами та шахедами.
Это ракета, сирена.
Окупанти обстріляли Одеську область ударними безпілотниками та двома типами ракет. Зокрема, російські терористи спрямували 19 ударних дронів типу «Шахед» та дві надзвукові ракети «Онікс». Також вони застосували 12 калібрів зі складними траєкторіями руху різними областями. До того ж, для атаки з моря був залучений підводний човен із Новоросійської бухти. Так, 19 шахедів та 11 калібрів було збито силами та засобами протиповітряної оборони України. Втім, на жаль, є влучання. Під ударом опинилася припортова інфраструктура. Суттєвих пошкоджень зазнав морський вокзал в Одесі. В будівлі привокзального готелю спалахнула пожежа. Оніксами також зруйновано зерносховище.
Відбулось влучання, ворог підступно вдарив по припортовій інфраструктурі. Онікси є надзвуковими ракетами, їх було дві, і вони влучили в зерносховище. На щастя, воно було пустим. Фактично зруйнований морський вокзал в Одесі. Це знов-таки підступна тактика ворога бити по цивільній інфраструктурі, аби наразити на максимальну небезпеку цивільне населення.
Також зафіксовані руйнування у складському приміщенні та одному із приватних будинків Одеського району. В Одесі внаслідок вибухової хвилі постраждала одна людина. Зараз вона отримує всю необхідну допомогу у місцевій лікарні.
Американський інститут вивчення війни цитує неназваного інсайдера в Кремлі. Путін наказав міністру оборони Сергію Шойгу до початку жовтня зупинити український контрнаступ та повернути російським військам ініціативу на фронті, щоб потім почати наступальну операцію з захопленням великого українського міста. Разом з тим Шойгу переконує Путіна усунути командуючого повітряно-десантними військами Михайла Теплинського від командування військовою операцією. Мережею шириться звернення десантників Теплинського до тих, хто сидить у московських кабінетах.
Пока мы держим фронт здесь, в министерстве идет война с боевыми офицерами. А сейчас пошел слух о том, что нашего командующего генерала Теплинского хотят арестовать. Дыма без огня не бывает. Мы, десантники, предупреждаем, что мы не потерпим подобных действий в отношении генерала Теплинского. А в случае малейшей угрозы его жизни и свободы мы станем стеной на защиту чести и достоинства нашего командующего. Мы настроены очень решительно, вплоть до того, что снимемся с позиции и пойдем на выручку нашему бате.
Вочевидь, Теплинський має свій погляд на ведення війни, що дуже не подобається міністру оборони Шойгу. Схожий конфлікт в нього був з командувачем 58-ї армії генерал-майором Поповим, який намагався критикувати дії керівництва.
Заострил внимание на самой главной трагедии современной войны.
Это отсутствие контрбатарейной борьбы, отсутствие станции артиллерийской разведки и массовой гибели и увечьям наших с вами братьев от артиллерии противника. Также поднял еще ряд других проблем, высказал это на самом высоком уровне.
Зараз Шойгу критикують за відсутність конкретної стратегії на полі бою та невпинні атаки на українські позиції, що знекровлюють російські резерви. Але, вочевидь, будь-яка критика в російському керівництві сприймається дуже болісно та відразу стає причиною усунення того, хто наважився відкрити рота. Далі буде.
Гіркіну aka Стрілкову набили пику прямо у СІЗО. За даними російських пропагандистів, інцидент стався під час прогулянки. Фото з трохи пом'ятим військовим потрапили до мережі. Пропагандисти пишуть, що це було санкціоновано адміністрацією СІЗО. А один з авторів повідомлення висловив думку, що Гіркін, можливо, ніколи не вийде з-під варти. Напав правий радикал. Без зеленого світла з боку адміністрації це було неможливо здійснити. Фото одразу підхопили та почали розповсюджувати по російським телеграм-каналам, дописуючи ось такі подробиці. На терориста нібито накинувся один із захисників Маріуполя, який наразі перебуває в полоні в тому ж СІЗО. Після один з пропагандистів додав ще одне фото з імовірно рукою Гіркіна, додавши, що той ніби захищався. Під фото можна не побачити прізвище Гіркін. Мова йде про якогось Рунова. У вересні 22-го року стало відомо, що Гіркін користувався паспортом на ім'я Сергій Рунов після повернення в Росію з окупованого Донбасу. Паспорт було видано головним управлінням ГРУ. Рунов – прізвище діда Гіркіна по материнській лінії. Судячи з численних баз даних, людини з таким прізвищем та датою народження насправді не існує. Сам Гіркін заявив, що не коментує наявність у нього паспорта прикриття. Восени 22-го року в Нідерландах Гіркіна і кількох співучасників засудили до довічного ув'язнення у справі про катастрофу малазійського Боїнгу MH17 у 2014 році. Але ж Гіркіна, Рунова, Стрілкова заарештували в Росії в липні 23-го за іншим звинуваченням у закликах до екстремізму, і йому загрожує до 5 років в'язниці. Він заявляв про готовність співпрацювати зі слідством, але продовжує заперечувати свою провину. А що за обличчям, можна запитати у військового експерта Клімова, який часто з'являвся як гість у відеороликах клубу розсерджених патріотів терориста Ігоря Гіркіна до арешту.
Компетентным специалистам, пожалуйста, обратите внимание на этот вопрос.
У коментах його часто запитували, що з носом, бо він дуже червоний, а той виправдовувався, запевняючи глядачів, що він червоний не від пияцтва, а просто від втоми.
Кстати, вопрос мне тут задают по поводу носа.
В связи с некоторыми нахрюками по этому поводу. Нет, это не то, что с нахрюками связано. Это просто нужно было там с эндокринологами разбираться, прочим. И степень красноты носа, она напрямую зависит от усталости.
Ні-ні-ні, то не горілка Путінка, то втомилася людина. Від Росії, від Путіна, від війни, від переслідувань. Тому якщо знову подивитися на фото його наставника, то можна припустити, що Гіркінс теж просто втомився, бо доказів побиття досі ніхто не бачив. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал. Ми працюємо для вас.
Неймовірна історія порятунку захисника Азовсталі, який розповідає, що не здався в полон росіянам. Він тиждень ховався на території Азовсталі, потім пройшов пішки 200 кілометрів по території, яку окупувала Росія, і нарешті повернувся до України. Військовий Олександр з позивним «Схід» стверджує, що залишився сам на Азовсталі після виходу українських захисників, бо не захотів йти в полон до росіян. Про це він розповів в інтерв'ю YouTube каналу «Пресінг». Боєць розповідає, що попросив свого командира не подавати його у списки для росіян, тому військового віднесли до безвісти зниклих. Як вдалося сховатися від росіян, розповідає дуже довго.
Як ти підготував собі, не знаю, місце, схованку якусь? Не можна просто там лишитися, щоб тебе не помітили, тому що там прочісували все, що можна.
Це велика територія, місто в місті, можна сказати, і було багато якихось таких непримітних місць, куди людина ніколи не захоче лізти. І ми там знайшли в одному люкі, просто каналізаційний люк, і знайшли хід в бік, розібрали там з другом туди вхід, принесли, там як був такий тунелеобразний, образне, можна сказати, підземне приміщення, десь метрі 3 в глибину. І ми підготували там матраси, якісь одіяла, принесли води, консерв трохи, там цукру, чаю і так далі.
Схід розповідає дуже багато цікавого.
Ми взагалі планували вдвох, але він в останній момент все ж вирішив йти в полон. І я залишився один.
Боєць приховувався в цьому приміщенні цілий тиждень.
Ну, 7 днів. Але в мене була розвага, я переплавляв цукор на таку карамель, робив собі цукерки. <laughs> От, думав різні сценарії мого виходу, що там, да, я потраплю в полон, що я буду казати там на такому етапі, на такому етапі, будував собі легенду. Я вже на сьомий день дуже погано відчував себе. Я розумів, що якщо я там, да, ще якийсь час не вилізу звідси, то я можу померти від нестачі, ну, просто там їжі і так далі. І я на сьомий день прийняв рішення виходити.
А далі він переодягнувся в цивільний одяг, розібрав зброю і заховав її.
Це була ніч, і просто почав виходити, і ворог себе демаскував тим, що вони на постах палили вогнище, ходили там з ліхтарями, громко спілкувалися, і я, в принципі, дивлячись, ну, бачив по тому, де вони дислокуються, шукав місця, де я буду проходити і як виходити з Азовсталі. От, і йшов, в принципі, достатньо довго, бо повинно було постійно зупинятися, слухати місцевість також, слухати там, да, ворога.
А далі, пройшовши 200 кілометрів пішки і стерши ноги в кров, Схід зумів здобути свободу. Тепер обіцяє розповісти деталі у своїй книзі. Зараз він повернувся в стрій і воює у складі 3-ї штурмової бригади.
Ну, далі я, в принципі, особо не розповідаю, що було. Це буде повністю написано в моїй книзі.
Ось такі неймовірні історії. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи вам сподобалася ця історія чи ні. Для нас це дуже важливо.
Нова байка від російських пропагандистів. Саме так відреагувала колишня дружина ліквідованого терориста Гіві.
Детвора вот от такого, то есть от грудного и до, будем так говорить, 12-15 лет, она вся уже там промытая.
Ілона Баневич видала черговий фейк про дитину в Маріуполі.
Он видит форму, он видит военного, делает зиг-хайль.
Також терористка заявила, що нинішнього покоління українських дітей повинно не стати. Терористка додала, що нинішнє покоління українських дітей загублено і з ними не побудуєш світле пропагандистське майбутнє.
Это потерянное поколение. Так я вот хочу, чтобы этих поколений не стало.
Видавати свої гріхи за гріхи інших – то звична справа для росіян. Насправді це в Росії виховують дійсно зазомбоване покоління дітей від малого до старого. Ось так зомбують найменших дітей. А це вже середня школа. А підлітків взагалі закликають вступати до юнармії.
Їх налічується 1 мільйон 250 тисяч по всій Росії. Подейкують, що через втрати росіян Путін готовий відправити їх на СВО по скороченій процедурі. Тим часом вже остаточно втрачене покоління росіян нині воює в Україні. Причому втрачене не тільки через гниття в окопах, а втрачене за своєю сутністю. ООН сьогодні оприлюднила доповідь, в якому розповіла, що російські окупанти жорстоко катували українців. Ерік Месо, голова комісії в розслідуванні ситуації в Україні, зазначив, у деяких випадках тортури застосовувалися з такою жорстокістю, що це спричинило смерть жертви. На окупованих територіях Херсонської області російські військові гвалтували та вчиняли сексуальне насильство над жінками віком від 19 до 83 років. Месе також сказав, що спроби комісії спілкуватися з Росією залишилися без відповіді. Москва отримала можливість відповісти на звинувачення на засіданні Ради, але жоден російський представник не прийшов. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Зеленський підтвердив, перші танки «Абрамс» уже в Україні і готові підсилити бригади. «Абрамс» оснащений 120-мм гладкоствольною гарматою М256, яка може розміщувати до 55 снарядів. Ефективна дальність стрільби гармати стандартним боєприпасом складає 3 кілометри, і вона співставна з можливостями розпіареного і неодноразово демілітаризованого в Україні російського Т-90М «Прорив».
Там воронка, да? Слышишь, я не знаю, чем ее должно было ебать вот так вот. Чтобы БК полностью двигатель аж вынесло.
В основний приціл навідника вбудовані покращений лазер, далекомір та тепловізійна камера. Приціл має стабілізацію у двох площинах. Далекомір здатен точно прораховувати дальності від 200 метрів до 7 кілометрів, для прийняття балістичного рішення 3 кілометри. Командир танка також отримав новий стабілізований дистанційно керований бойовий модуль, який дозволяє вести прицільний вогонь з великокаліберного кулемета в русі. Танк має цифрову систему управління та контролю Blue Force Tracking, розпізнавання свій-чужий. Усі «Абрамс» оснащуються ізраїльською системою активного захисту, яка захищає танк від протитанкових керованих та некерованих ракет. Система створює над танком захисну контрольовану напівсферу, відстежуючи потенційні загрози та знищуючи випущені по машині ракети на підльоті направленим вибухом. Попри значну масу та неабиякий апетит газотурбінного двигуна, танк здатен розвивати швидкість 72 км по шосе і 48 по бездоріжжю. Згадується мені, як Кадиров стверджував, що російський танк Т-72 кращий за «Абрамс».
Але всі ми знаємо, чого бояться росіяни найбільше, те вони й хейтять. До прикладу, під час війни в Перській затоці 1991 року американська бригада танків знищила іракську бригаду Т-72 менше ніж за годину, що ще раз доводить міць Абрамс. Вони, до речі, були розроблені саме для протидії загрозі радянських Т-72. І поки у другої армії для виконання бойових задач випускають коней, щоб ті безшумно доставляли вантажі, в Україні на фронт випускають тільки модернізовану техніку. Як заявив начальник оперативного управління Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Дуглас Сімс, танки Абрамс змінять ситуацію на полі бою. Тому чекаємо гарних новин з фронту і отрицательного наступлення від росіян. А ще тисячі знищених Абрамсів від Конашенкова.